Вітаю вас, шановні глядачі! Є особливі дні в році, коли вся церква з благоговінням і любов'ю молитву згадує всіх від віку, тобто в усі часи померлих своїх побратимів у вірі. За статусом православної церкви таке поминання спочилих відбувається в суботні дні, і це не випадково. Ми знаємо, що саме у Велику Суботу напередодні свого Воскресіння Господь Ісус Христос мертвий перебував у гробі. Цей зворушливий звичай має коріння в глибокій вірі православних християн у те, що людина безсмертна і її душа, одного разу народившись, буде жити вічно, що видима нами смерть – це тимчасовий сон, сон для тіла і час тріумфу для звільнення душі. Смерті немає, каже нам церква, є лише перехід, переставлення з цього світу в інший світ. І кожен з нас одного разу вже пережив подібний перехід. Про це ми сьогодні говоримо з гостями нашої студії. Я радо вітаю в студії настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору отця Богдана. Добрий вечір.
Добре здоров'я.
А також священника Свято-Михайлівського кафедрального собору отця Олександра. Слава Богу.
Слава навіки.
Чому ми молимось за померлих?
Ми молимось за померлих, бо перше, потрібно сказати, це є передання церкви. Всі ті, які відійшли, наші рідні і близькі, вони потребують допомоги. Бо Господь сказав, що для нього немає мертвих, немає живих. А раз так, то ми всі зв'язані єдиним цілим, цілим нашої молитви, нашої віри і нашого роду. І, як говорить священне передання, наша віра, наша молитва є великою допомогою тим, які відійшли з цього життя. Бо нема людини, яка б жила і не згрішила б, і якщо людина згрішила, значить вона потребує допомоги особливої. Тому ми молимося за померлих. І потрібно сказати, що перша літургія апостола Якова, вона мала і має великий час молитви. Там апостоли дуже довго молилися за спочилих, вірних церкви.
Отче Богдане, чому цю суботу називають ще й батьківською?
Її називають батьківською, бо ми як батьки, ми як ті, які, ну, ні один батько не хоче чогось поганого своїм дітям. І ми, ті, які залишаємося тут, є земна церква, яка має молитися за тих, які відійшли в небесну церкву. Тобто батьківська опіка. А батьківська опіка яка? Батьки віддадуть все для блага своєї дитини, для того, щоб їй було якнайкраще. І тому вона називається батьківська. Тобто ми сугубо, особливо найбільше повинні в цей день молитися за тих, які відійшли з цього життя в той світ.
У цієї батьківської суботи є ще одна назва – Димитрівська. Отче Олександре, чи б не внесли ви ясність, чому саме ще й так?
Історичне встановлення цієї назви сягає давніх часів, ще часів XIV століття, коли за благословінням Сергія Радонежського благовірний князь Дмитрій Донський звершив чудесну перемогу над татаро-монголами і не забувся в той же час про велике число воїнів, які загинули в цій визвольній війні. І от він в честь свого покровителя Дмитрія Солунського перед суботу, яка була перед цим святом, встановив, щоб звершувалося загальне поминання померлих. Тому першопочатково це, безперечно, були воїни, які загинули на війні, а вже пізніше було до цього приєднано всіх від віку загинувших. Церква, коли звершує молитву, ще тим самим в повній мірі виконує заповідь любові, адже кожен віруючий християнин, напевно, має беззаперечно те бажання, щоб і після його відходу з цього світу за нього звершуватися молитви. І ось коли людина приносить молитву, то до цієї молитви, до, безперечно, сліз, до жалю, має бути приєднане і жертовне служіння. Що мається на увазі? Неодноразово в святих отців було сказано про те, щоб причинитися до спасіння, щоб вкласти в діло оправдання тих, хто відійшов у вічність, ми маємо самі в своєму житті чимось пожертвувати. Тобто от в ті визначні дні, 3, 9, 40, роковини, та й на протязі всього свого життя робити якісь переоцінки в своєму духовному зрості. І тоді, тим самим, якщо воно буде з надією про те, що якісь, можливо, незвершені починання нашими рідними, які відійшли у вічність, буде щиро покладатися надія, то і доля їх в цьому світі, в світі вічності, буде полегшуватися кожного разу.
Чи могли б ви продовжити думку і, зокрема, нашим глядачам сказати, що саме робиться в дні поминання спочилих? Який обряд, які літургії, як проходить служба?
В переддень в нашому храмі осібно звершується всенічна, де читається заупокійний акафіст «Отче наш», де дуже пронизливі слова і спогади всіх людей, які відійшли у вічність, і тих, які, можливо, загинули при різного роду обставинах, катастрофах. І також звершується читання так званої заупокійної кафізми, яка також кожного разу, коли вона проноситься, це слова псалмів, дає нам ще ближче, глибше замислювання над тим, для чого покликана людина в світ і що вона повинна звершити, пронісши через своє життя якісь виправні, можливо, моменти, моменти споглядання в глибини своєї душі. І в сам день, вже суботній, це загальний день поминання померлих на протязі всього року, звершується божественна літургія, після якої панахида. На цій панахиді звершуються молитви, безперечно, і за ті записки, які подаються, адже люди приносять грамотки, вписуючи туди своїх рідних, які були хрещені. І також за вченням церкви людина може молитися і за тих, хто не був хрещений, але це вже є так звана осібна приватна молитва кожної людини. Церквою, за статутом церкви, було встановлено, щоб молитися тільки за тих, хто був в общині, в громаді православного християнина.
Чому у ці дні свічки, як правило, ставлять не до ікон, а до розп'яття, на спеціальний столик, що називається канон? Може, ви проясните?
Канун – це співзвучне слово із правилом. Правило такої сугубої молитви і включає в себе, і коли ми ставимо свічки. Що таке свічка? Це запалення нашої любові, нашої молитви, світла, яке ми повинні через свою віру донести перед Богом. І тому на панахидних столиках церква влаштувала такий великий ще додатково столичок, на якому є зображення Голгофи, на якій постраждав Ісус Христос, і стоїть Матінка Божа, і апостол Іоанн Богослов моляться і просять У Христа, так це є заклик у Христа, спасіння для всіх нас і для всіх тих, які з церквою, тобто в церкві помирають, тобто є християнами. І тому оцей канунік ставиться, на нього ставляться свічки, але в загальні поминальні суботи, і особливо це Димитрівську, ну, такої можливості немає, потрібно сказати, всім поставити в цьому місці свічечку і ставлять на різних підсвічниках. І це є також молитва, це не особливо потрібно ставити тоді тільки. Бо ми ставимо свічку, ми свічкою промовляємо молитву, і ми маємо якраз оце сугубу молитву за тих, хто відійшов від нас. І цей канун, який стоїть на панахидному столику, закликає нас до більшої такої молитви, для спомену про тих, хто відійшов від нашого життя. Ми дуже часто забуваємо молитися за наших рідних, близьких, які спочили. І тому це також є нагадуванням нас, що за нас пострадав Христос. А раз за нас постраждав, Він закликає нас молитися за спочилих і обіцяв нам спасіння всім, в яких буде віра. Розумієте? Це якраз нагадування молитви за спочилих.
Чому саме, отче, читання молитв зобов'язує до більшої зосередженості, чим, скажімо, читання звичайної преси, газети, спілкування?
Ну, взагалі потрібно розділити преса, спілкування, класичні твори, телебачення, фільми. Це, ну, вони несуть позитив, негатив, якщо сказати так, загальному. Але ми виділяємо. Що ми виділяємо? Виділяємо наш дух, наше тіло, нашу душу. І якщо ми будуємо нашу душу, наш дух духовно, то те, що несе телебачення, те, що несе радіо, те, що несе газета, те, що несуть навіть класичні книжки, воно нібито допомагає, да. Але в більш духовному, як кажуть старці, ми повинні відкинути багато клопотів. Навіть псалом, який ми співаємо на Всенічній, що блажен муж, який не ходить на раду нечестивих. Що це означає? Тут якраз і деякі старці пояснюють, що багато таких радостей цього світу ми повинні якби відкинути. Для чого? Для того, щоб зосередити своє духовне життя на збудуванні духовному, тобто нашої душі. І вся інформація, яка приходить нам, крім священного писання, крім псалмів, крім молитви, вона якби розраджує, вона не розраджує, а відволікає від духовного.
Бо сьогодні, взнавши за різні перипетії політичні, ми переживаємо, так? Сьогодні, взнавши за якісь ще, там, скажімо, що відбувається там, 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 ми за це переживаємо і віддаємо дуже багато сил на це. А так, ми, коли відсовуємо все, ми прикладаємо зусилля на духовне збудування. Тому йде мова за псалми, тому йде мова за читання священного писання, тому йде мова за молитву, що це те, яке дуже будує наш дух, нашу душу, нашу віру.
Отче Олександре, у дні поминання віруючі приносять до храму поживу для незаможних. Ця їжа освячується під час богослужіння. Що це за обряд?
Кожен християнин за заповідями блаженства має бути милостивим, тому що милостиня, яка приноситься кожного разу тим, хто має потребу, перед Богом загладжує багато беззаконь. І безперечно, що в самих початках християнства такі поминальні обіди, приношення до храму, і більше того, вони навіть деяким господарями звершувалися, якщо покійника, там вже на протязі року останнього не було, а більший навіть проміжок пройшов. Людина, коли була благовірна, такі обіди готувала для тих, хто мав потребу в них. І по великому рахунку людина, безперечно, що надіялася на молитву, яка би линула з уст тих бідняків, які мали потребу в тій їжі. Це знову ж таки свого роду загладжування багатьох беззаконь, які були звершені на протязі життя родичами, які відійшли. Бо по самому змісту, по своїй суті, добрі діла, вони вже свідчать за оправдання, і їх в житті кожної людини є немало. Але є і те, що чиниться несвідомо, те, що чиниться інколи поза нашою волею. І за це також є відповідальність, бо ті гріхи великим пластом лягають на глибину душі. І проходить час, людина якби про них забуває, але тим не менше вони нікуди не зникають. І тяжать потім отой проміжок, скажімо, часу, коли ще можна щось перемінити, коли за людину хтось тут звершує ті молитви, коли за людину тим, хто має потребу в пожертві, приносяться ті пожертвування. Сьогодні є така часто думка побутує, що зачасту жебраки неправильно використовують те, що дається їм благовійними людьми, які мають страх перед тим і приносять якусь їжу чи певні кошти навіть тим людям. Але ми кожен можемо подивитися, навколо нас є й багато знайомих нам людей, які мають потребу Навіть, можливо, не в матеріальному, не в фізичному, а просто в тому щирому слові, якомусь сказаному до глибини їхнього серця, в тому спогляданні і співчутті їхньому горю, яке вони мають у своєму життю. Тому та їжа, вона першопочатково, безперечно, була як милостиня, яка загладжувала і на сьогоднішній день має загладжувати багато гріхів тих, хто відійшов у вічність.
Отче Богдане, на завершення нашої зустрічі, що б ви побажали нашим глядачам в переддень Димитрівської суботи?
Єдиного, що бажаю, щоб ваші щирі молитви були дуже сильним проханням перед Богом за всіх спочилих від віку. Бо це наш обов'язок, наших рідних і близьких, коли ми проважаємо свої молитви, а потім молимося за них, то обов'язок якраз і є в тому, що ми пам'ятаємо всіх, за живих молимося і за спочилих. Щирої вам молитви, Господніх вам благословінь, і щоб ті, за яких ви молитесь, завтра, уже після вашої щирої молитви, були там з Господом і там молилися за вас.
Дякую вам щиро за ці теплі напутні слова. Бог прийме нашу молитву, тільки була б вона теплою і щирою, не отруєною гордовитим самовиправданням. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Миру усім і благих вістей. До нових зустрічей!